У мене власне опитування. Скільки відсотків дівчат ховають щось смачненьке і їдять, поки ніхто не бачить? Я і так знаю, не треба мені допомагати з відповіддю. сто відсотків. Ви нічого не бачили. Спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс – це смачно. Хочете?
Та.
Дуже, дуже
Дякую.
Налітай.
Дякую.
І передай.
Передавай.
Ну, у мене
На гальорочку.
Сьогодні ж Різдво. Я ж не...
За Різдвом.
Наступний раунд має назву «Чоловік чи жінка». В цьому раунді одна з представниць вашої команди займе місце на цій дошці, яка буде протягом хвилини змінювати кут нахилу.
Це петельня.
А я весь цей час буду ставити питання, відповіді якої може бути тільки чоловік або жінка. Чим більше правильних відповідей, тим більше балів. І я викликаю <laughs> Тіну Кароль.
Go-go!
Тіна, го-го!
Але ти... Пап!
Гучніше, гучніше! Може, моя друга мрія здійснюється.
Що ти робиш?
Пішли. А, оцей?
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так.
Оцей трек.
А він зараз тримається чи ні вже?
Так, я тебе підтримую.
Ба?
І...
Ні, ну я можу зайти, але...
Так, тепер ставай на коліна.
Добре. Тіп. Чіп.
Е, якщо притулятися, то оці, да, там, де немає мікрофона. І, тр- і трошки вище можеш підтягнутися. Все, супер.
Могу.
Не тримайся тільки за... О, супер, ідеально. Час пішов. Хто керував Гоґвортсом у першій книзі про Гаррі Поттера?
Що ще раз?
Хто був у Гаррі Поттера головний?
Мужчина.
Правильно, Дамблдор. Секунту це.
Що?
Се... Секунту це.
Я не знаю, хто це.
Просто чоловік чи жінка?
Чоловік.
Правильно, китайський поет. Чию професійну діяльність позначають фемінітивами?
Да.
Що, чи чоловік чи жінка?
Е, жін, жіночу.
Правильно. Хто за прислів'ям робить кобилі легше, коли злазить з возу?
Баба.
Правильно. У кого з ведучих хто зверху є татуювання «Мама Кет»?
Собака! Е,
Жінка чи чоловік? Жінка чи чоловік?
е, жінка.
Правильно. Хто грав у гольф на місяці? Чоловік чи жінка?
Е, чоловік.
Правильно. Астронавт Алан Шепард. Е, хто написав «Пригоди Цибуліно»?
Е, чоловік.
Правильно. Джанні Родарі. До кого у скандинавських країнах звер...
А я трималась.
Це було круто. Це було круто.
Тіна!
Тіна! Тіна!
Молодець. Продовжується сьомий раунд і на черзі учасник з чоловічої команди, якого я зараз покладу на дошку, але перед тим хотілося би продекламувати про цього учасника вірш.
Поклади.
Девід Гуета назвав його «Спиногриз». До дошки піде Бойко Денис.
Є! Денисе, давай!
Денис, давай! Вперед!
Знімай! Знімай!
Давай! Давай, Денисе!
Ні, я не роздягалась, я могла.
Денчик! Денчик! Денчик!
Ні, це не чесно!
Денчик! Денчик!
Є!
Все красиво, але не чесно.
Оце так ви вирішили робити на Різдво?
Чекайте, я зараз впаду.
Хіба це по-різдвяному?
Це дуже нечесно.
А хто тобі заважав в цей різдвяний вечір?
Час пішов. Хто написав книгу, за мотивами якої зняли серіал «Секс і місто»?
Чоловік.
Неправильно, жінка Кендес Бушнел. Егейське море назване на честь?
Чоловіка.
Правильно, царя Егея. Для кого був побудований індійський Тадж-Махал?
Е, жінка.
Правильно, дружина імператора. Автор першої української симфонії.
Чоловік.
Правильно, композитор Максим Березовський. Фантомас – це.
Чоловік.
Правильно, хто виконує саундтрек до фільму «Титанік»?
Е, чоловік.
Неправильно, жінка Селін Діон. Чиє ім'я має собор в центрі Відня?
Е, чоловік.
Правильно, святого Стефана. Автор Монни Лізи.
Е, чоловік.
Чоловік чи жінка? Правильно, Леонардо да Вінчі. Українська премія за літературно-мистецькі твори для дітей та юнацтва названа на честь.
Чоловік.
Неправильно, жінки Лесі Українки. Для кого створили «Стоп»?
Молодець! Ден!
Денчик!
Ден!
Денчик!
Ден!
Денчик! Денчик!
Хорош! Ти хорош, ти молодець!
Ей!
Хорош.
Ні!
Отже, почнемо з Дениса. Ну, по-перше, Денисе, вітаю, ви в гарній формі, навіть попри те, що закінчили кар'єру.
Дякую.
Клас!
Давайте так, не найгірша.
Зрозуміло, як професійний спортсмен, вам не було часу дивитися «Титанік» і «Секс і місто». Взагалі це було перфектно. Шість правильних відповідей. Вітаю!
О, гарно.
Ну, двадцять запитань, правда, прозвучало. То таке.
Тіна Кароль.
Молодець.
Дякую.
В позі богомола, богомолиці, чи то пак це була асана, тінасана з йоги, але Тіна в карколомній позі вгадала сім правильних відповідей. Перемога жінок!
Читав як?
Та на сім тисяч все одно.
Реально крута! Скільки ти прочитав?
Вісім.
Вісім запитань?
Бонусне питання.
Нам, це нам.
Кому я? Це ж я до себе повинен звертатися. Володимир, так, Володимир. Отже, скільки відсотків чоловіків знають рецепт борщу?
шістдесят дев'ять відсотків.
Я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Ні.
О, будь ласка!
Yes! My God! Тиша!
Сорян, ціную, ціную ваш час.
Тиша!
Капітан!
Ціную ваш час.
Капітан!
Капітан, капітан, капітан.
Це наш капітан. Це наш капітан.
Сьогодні у нас крута гра, круті учасники і круті подарунки від нашого спонсору показу. Спонсор показу – торговельна марка о ел ікс. Все, що шукаєш, і інструменти для ремонту як нові, тільки просять за них менше. о ел ікс собі і людям.
Подарунки, клас!
Дякуємо.
Що там? Колонка!
Павербенк. Колонка! Є.
Колонка! Ну це таке.
Це найкращий день у житті Люленова.
Колонка!
А тепер результати перед фіналом.
О, давайте.
Давайте, давайте, пане суддя.
Дівчата, відверто кажучи, протягом гри пасли задніх, але ж потім зібралися. Дівчата отримують бонусну тисячу гривень.
Ну! Нарешті.
І рахунок перед фіналом. десять тисяч чоловіків, сім тисяч в дівчат.
Це останній конкурс.
Так, зараз маємо виграти фінал! Зібрались на фінал! Go, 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 go!
Go, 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 go!
Воу! Воу! Воу!
Мужики!
Україна! Ми переможемо, скоріш за все.
Go, go, go! Go, go, go!